А ось хочу вам показати червоні мухомори. Того разу показувала королевські, а цього разу червоні. Ось вони так ростуть. Ось. І ось ще один. Бачите? Ось вони які красені. Дуже-дуже вже довго сперечаються, чи можна їх їсти, чи ні. Чи отруйні вони, чи ні. Ось в чому питання. Що це за гриб такий? Червоний мухомор. Хтось його вживає в лікувальних цілях, хтось робить настоянку з цих грибів і лікує суглоби, мишці. А хтось говорить, що це дуже отруйний гриб і його вживати не можна. Ну, скільки людей, стільки думок. О, Марсик почхав трошки. Щось нюхають, бігають. Сьогодні такий вітерець. Дерева скриплять, щось знов розповідають. Знов ми нічого не розуміємо. Жека шукає ще одну жертву, з яким поганятися. Той ще мисливець. Марсик, охорона завжди поруч. О. І ось зірка наша. <laughs> О, Більба щось там гілочку знайшов. Така смачна. Поки що не йдемо додому, то він відпочиває. Зараз тільки повернемося в сторону машини, зразу буде бігти вперед, поперед усіх.
Ну, то да.
Спасибо.
Більбо, ходь сюди.
Більба!
Іди сюди.